Добрий день, шановні гості!
Добрий день, любі друзі і колеги!
Перш ніж розпочати наше свято, давайте подякуємо нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість проводити такі заходи.
Завдяки нашим Збройним силам України ми прокидаємося, маємо змогу жити, працювати, виховувати наших дітей та дивитися у світле майбутнє навіть під час війни.
Дякуємо, а ми продовжуємо. Сьогодні день святковий, урочистий, знаменна дата, 40-річний ювілей. Сьогодні ми зібрали усіх разом, хороших друзів і дорогих гостей.
Вітаємо усіх з чудовим святом! Воно і ніжністю, і радістю дзвенить. Спасибі, що сьогодні всі прийшли розділити з нами цю мить.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Так проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер узнай, раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Мрій із нами ти крила мати, щоб у небі, мов птах, літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, у легкій усмішці вірі у себе. Щастя це коли в світі немає війни. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, Три. Це мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами. Раз. Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина, три. Це мій друже, є ти і я. У простих речах можна знайти щастя. У слові привіт другу, з яким посварився.
У важкому екзамені, коли знаєш, що дасть його здати.
Ти нарешті вивчив, ти чогось навчився. У кафешці з друзями за морозивом і колою. Із сім'єю на відпочинку або зі своєю подругою. З першим зубиком молодшого братика чи сестрички. Або коли вирішив змінити всі свої погані звички. Це щастя. Раз. Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина, три. Це мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами. Раз. Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина, три. Це мій друже, є ти і я. Раз. Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина, три. Це мій друже, є ти і я. Раз.
Шановні друзі, шановні колективи закладу дошкільної освіти «Золота рибка», прийміть найщиріші вітання з 40-річним ювілеєм від міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова і від мене особисто. «Золота рибка» – один із самих потужних садочків нашої громади. За роки свого існування із садочка вашими силами випущено більше 2,5 тисяч випускників, підготовлених до школи, озброєних потрібними знаннями. І в цьому заслуга всього колективу і кожного із вас. Про досягнення вже багато розповіли ведучі, багато було гарних слайдів, але я б хотіла зупинитися перш за все на тому, що визнання в області – це не так просто, а у вас визнання на рівні України за ваші чудові проекти, визнання на рівні області і, звичайно, визнання на рівні міста.
З великою повагою і вдячністю хотілося б згадати Людмилу Володимирівну Треліс, яка була першим завідувачем дитячого садочка, згуртувала біля себе команду професіоналів, однодумців і очолювала садочок 6 років. І вже більше 30 років керує садочком Тетяна Володимирівна Цигрик. Досвідчений менеджер, талановитий педагог, досвідчений управлінець. І садочку є чим пишатися. І ми пишаємося всі золотою рибкою. Багато втілено проєктів, багато роботи проведено по створенню сприятливого освітнього середовища. Шановні друзі, дозвольте побажати колективу радості від роботи від своєї, радості від спілкування щоденного із дітьми, а вихованцям дитячого садочка рости розумними і здоровими на радість батькам. І в цьому радість наша з вами, педагогічних працівників. Дозвольте мені зачитати подяку міського голови колективу. Подяка міського голови за багаторічну сумлінну працю на педагогічній ниві, високу професійну майстерність і відданість справі, досягнуті успіхи у вихованні підростаючого покоління та з нагоди 40-річного ювілею колективу закладу дошкільної освіти «Золота рибка» Горішньоплавнівської міської ради. Міський голова Дмитро Биков. Тетяна Володимирівна.
Дякую. Дякую.
Квіти від міського голови всьому колективу в особі вашого очільника. Вітаємо вас. І дозвольте вручити ще дві грамоти.
Шановні працівники закладу дошкільної освіти «Золота рибка» і усім, кого доля пов'язала із цим закладом, бо надзвичайно приємно бачити тих, хто працював багато років у закладі і сьогодні або на заслуженому відпочинку, або зараз займає іншу роботу, посаду. Я вас усіх вітаю із чудовим ювілейним днем народження закладу. Ви знаєте, мабуть, варто святкувати ювілеї навіть у наш непростий час. Через те, що ми сьогодні мали змогу побачити, скільки знакових подій відбулося протягом цих 40 років, скільки перемог і досягнень має заклад освіти.
Ми бачимо, що «Золота рибка» – це заклад, який має багату історію, активне сьогодення. І ми переконані, що у закладу дошкільної освіти «Золота рибка» є майбутнє. Бо, як Надія Дмитрівна відмітила, це один із найбільших закладів дошкільної освіти нашої громади. Тобто батьки вам довіряють своїх дітей. Довіряють, значить, ви працюєте надзвичайно професійно, ви віддаєтеся повністю своїй справі. І ваші колеги із шкіл радуються тому, що вихованці закладу дошкільної освіти «Золота рибка» мають високі досягнення уже у школі. Тож хочеться ще подякувати колективу за те, що, мабуть, не визнано, але «Золота рибка» є школою управлінців. Ми підрахували з Тетяною Володимирівною 6 колишніх працівників «Золотої рибки» зараз займають керівні посади. І в закладах дошкільної освіти приємно бачити сьогодні Ірину Федорівну, і Вікторію Васильівну. І згадуємо і Тетяну Васильівну Кучму, яка очолювала інклюзивно-ресурсний центр, а також колишні вихователі, які зараз у садочках працюють вихователями-методистами. Тобто школа управлінців негласно працює у «Золотій рибці». І, безумовно, хочеться подякувати вам за вашу роботу. Побажати вам, перш за все, найміцнішого здоров'я. І щоб і надалі голосами і дитячим сміхом повнились стіни вашого садочка, щоб вас завжди підтримувала міська адміністрація і кошти вам надавалися для того ще, щоб покращувати освітнє середовище закладу. І, безумовно, нехай буде перемога, нехай буде мир. І, звичайно, тоді всі ці мрії наші збудуться якнайшвидше. Тож я вас вітаю зі святом і хочу від імені відділу освіти вручити колективу подяку за високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю на ниві навчання та виховання підростаючого покоління та з нагоди 40-річного ювілею закладу. Тетяна Володимирівна.
Добрий день, шановні гості, колектив «Золотої рибки». Я з радістю хочу передати вітання за доручення від Ольги Анатоліївни, від міської профспілки працівників освіти Горішніх Плавнів. Так. Ваш дитячий садок сьогодні відзначає ювілей. І хочеться привітати весь колектив на чолі з Тетяною Володимирівною і подякувати за теплу атмосферу, що створюється вами. Завдяки вам дитячий садок для малюків став другим домом. Ваш професіоналізм забезпечує батькам спокій за своїх чад. І у стінах вашого садочка завжди чути радісний сміх, а це прекрасно. Також почесною грамотою Горішньоплавнівський міський комітет профспілки працівників освіти і науки України нагороджується почесною грамотою первинна профспілкова організація закладу дошкільної освіти «Золота рибка» Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Директор Тетяна Цигрик і голова первинної профспілкової організації Ліна Михайленко. З нагоди 40-річчя закладу. А це ще не все. Є ще такий у нас приємний, дуже приємний бонус до привітань. Ось такий сертифікат.
Тримаю.
Ось такий подарунковий сертифікат від Горішньоплавнівської міської організації профспілки освітян з нагоди святкування 40-річного ювілею ЗДО «Золота рибка» на придбання продукції для затишку і комфорту у закладі на суму 3000 гривень.
100% всі колеги «Золотої рибки» є членами профспілки.
Сьогодні прийшли привітати «Золоту рибку» наші колишні випускники, а тепер вже школярі.
Добрий день, наш дитсадок, ми знов прийшли до тебе. В рівненький стали ми рядок, бо в цьому є потреба.
Ця світла зала, це тепло, обличчя такі рідні. Як же тут добре нам було, життя було привітне.
І хоч стежинки все скоріш ведуть на школу вранці, тебе ми любимо як раніше.
Твої ми вихованці.
Шлемо, любі, вам низький уклін за любов, тепло і за старання, за садок, за другий рідний дім і за наше гарне виховання.
З ювілеєм вас!
Дякуємо.
Ми думали, що тут ялинка буде, але все ж вона, ну її немає, але ж вона буде, так?
Вона буде, ми вас чекаємо ще на ялинку.
Так от, ми вам даруємо ці дзвіночки, хай вони будуть уособленням голосів тих, хто тут працював від самого початку. Якщо ви йдете по території вашого закладу і нашого, ви бачите траву, дерева, квіти, да? Оцими руками, відрами розносився чорнозем, тому що тут був тільки пісок і нічого не росло. Діти в маленьких відерцях, а ми великими відрами розносили землю нашу, з якої все і породилося. Так от, хотілося, щоб ви пам'ятали усіх, ну, можливо, не поіменно, а взагалі, що до вас теж були люди. І в цих стінах хай теж будуть лунати наші голоси. І просимо вас щороку тепер, 41-й рік, 42-й і так далі. Коли будете наряджати ялинку для дітей, для себе, ну, оці голосочки розвішували.
Добре, Ліля Володимирівна, добре, будемо робити обов'язково.
Лунає, лунає. І ще на правах старших друзів, старших колег хочемо сказати таку річ, уже з висоти свого, як сказати, польоту.
Польоту.
Да, і досвіду, і польоту. От ви працюєте з дітьми, зараз про вихователів, помічників вихователів. Ви працюєте з ними, приходите щодня зранку і до вечора, і дивитесь там, кому носа витрите, кому водички дасте, кого посварите, кого похвалите. Ви бачите в них дітей. Я теж, наприклад, така була, та й ми всі такі були. Маленьких дітей, які виростуть, ну, колись там, десь стануть великими, підуть в життя. А ви дивіться на них, як на тих, хто буде вам, хто прийде вам на допомогу колись, хто буде вашим плечем, хто буде діти і їхні батьки. Бо в нас наше життя це засвідчило. Наші вихованці, вони є нашими помічниками, вже 40-річні вихованці є нашими помічниками. Подарунок у нас буде, ну, це такий понарошечний подарунок. А ще подарунок у нас буде Такий сенс ми вкладали, щоб всі, хто тут працюють, коли підуть кудись в інше місце працювати або на відпочинок заслужений, щоб їх тут теж зустрічали радісно, як ви, щирими посмішками, як у вас. І ця скатертина, я думаю, вам буде приємно сидіти разом за столом. Ми бажаємо вам дуже-дуже-дуже-дуже багато щастя, радості.
Дякуємо. Дякуємо, дівчатки. Дякуємо.
Головне, не забувати допомагати нашим захисникам, як ви це робите. Перемоги вам і Україні, миру вам і Україні. І ще у нас є по одному завітному слову від кожного.
Миру найкращого, щоб було скоріше це, здоров'я всім, творчих успіхів і щастя.
Я всім вдячна, по-перше, завідуючій нашій талановитій, за її фантастичні компліменти завжди, за її хорошу вдачу і усмішку. Далі, я хочу від свого серця побажати всім мирного неба, здоров'я, здоров'я, здоров'я і щастя.
Я хочу побажати золотій рибці здоров'я, терпіння, наснаги і якнайшвидшої перемоги.
Прийміть від всього колективу слова вдячності за довіру і віру в наш колектив. Дмитру Геннадійовичу за ті проекти, в яких «Золота рибка» була первопроходцем. Ви всі їх бачили в нашому невеличкій історії про дитячий заклад. Сподіваємось, що у нас ще буде дуже багато цікавих проєктів, конкурсів. Дорогі колеги, у кожного із вас є таке серце, якого вистачає не тільки для своїх дітей, для своїх родин, але і для всіх дітей нашого міста, яких нам довіряють батьки нашого міста. За 40 років дитячий заклад випустив не одну сотню дошкільнят. Навчених, вихованих, підготовлених до школи, які вміють працювати в колективі. Я бажаю всім віри, надії, миру. Я вам вдячна за вашу роботу. Низький уклін вам всім.
Дякуємо.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Сядем кукухоньки тут під калиноньки, над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться в поле туман. Ти не лякайся, що змерзнеш лебідонько, ти тобі вітру вікна. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Ти не лякайся, що душеньки босії ступлять в холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Золоте містечко в світі є, золоте там сонечко встає, золотий цвіте, там живе дитинство золоте, зігріє всіх дорослих і діток, наш любий дитсадок.
Наш любий дитсадок зігріє всіх, дорослих і діток. Наш любий дитсадок, наш любий дитсадок. Золоті дівчата й хлопчаки, золоті співають пісеньки, золотий іскриться всюди сміх, в наших теплих стінах золотих, зігріє всіх, дорослих і діток, наш любий дитсадок, наш любий дитсадок зігріє всіх, дорослих і діток, наш любий дитсадок, наш любий дитсадок. Зігріє всіх, дорослих і діток, наш любий дитсадок, наш любий дитсадок зігріє всіх, дорослих і діток, наш любий дитсадок, наш любий дитсадок.